Сьогодні відеоогляду бюстгальтер без кісточок польського виробника Gorsenia K чотириста двадцять два. Чудовий бюстгальтер, бачите, вже кругла сформована чашечка, груди розподіляються тут равномірно, широкий стан. Він допомагає добре тримати груди і дає глибину цій чашечки. Тут дуже приємний на дотик бретелечки з натуральної тканини, вони м'які і широкі, щоб не створювати тиск на плечі. Всередині, ну, кругла форма і глибока, ми це вже казали, і ваші груди будуть тут равномірно розташовані. Мені подобається, є боковий підкрій і бавовняні тканинки, які працюють, тут збирає все зайве і збирає груди ближче до центру. Чудовий бюстгальтер. Камера не передає якість тканини, але я можу вам сказати, неймовірна якість тканини, чудова, зручна. Я б вдягла б його в спортзал, я б вдягла б його на роботу, з задоволенням носила б вдома, тому що він має гарну форму, ваша лінія декольте бездоганна і ви ще отримуєте комфорт. Чудова польська якість і дуже гарна посадочка. Бюстгальтер повномірний за об'ємом, добра якісна резиночка, вона добре фіксує бюст, кругла форма чашечки гарної форми, сіточка вона допомагає дихати тут білизні, провітрюється, не запарюється. Тут є зручна м'яка кісточка. І всередині обов'язково хочемо показати, є натуральні тканини, такі підкрій, які добре підбирає груди, пояс натуральної тканини добре фіксує, і він м'який на дотик, і м'які зручні бретелечки. Чудовий мінімайзер, ваші груди виглядають компактно, дуже акуратно і дуже зручно. Бюстгальтер мінімайзер польського виробника Gorsenia, модель чотириста двадцять два. Чудовий бюстгальтер без кісточок, повномірний об'єм, в нижній частині немає кісточки і пояс продубльований натуральною тканиною. Гарна кругла форма, є бокова кісточка і зручний пояс. Тут по центру широкий стан і також ще дихаюче таке сітчате полотно. Його зручно, да, віддягати для спорту, і м'які бретелечки ущілені ще додатково подушечками натуральною тканиною.
Чашка сформована круглої форми. Бачите, яка глибока за глибиною, груди розташовуються дуже зручно, равномірно і комфортно. Є боковий підкрій, допомагає збирати тут все зайве. І м'яка кісточка, дуже така м'яка і еластична, вона добре тут фіксує ваш бюстгальтер. Пояс якісний, ущілений ще додатковою тканиною, тому він не розтягується. Зручний широкий стан, він робить добру посадку і дає глибину вашій формі. Чудовий бюстгальтер на кожен день, без кісточок і також дуже зручно для занять спортом. Мінімайзер модель K чотириста двадцять два.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.